Чому родові розстановки без дійсного генеалогічного дослідження та знання свого роду – це фікція? Простий приклад. Як зростала ваша прабабуся? Як зростала ваша мама? Як зростала ваша бабуся? Чи є у вас документальні підтвердження сімейного наративу? Чи ні? Якщо ні, то це розповідь. Це певна казка, яка прикрашена і розповсюджена серед сім'ї. А якщо ви хочете дійсно зрозуміти, як зростали ваші близькі, які повпливали на вас, і провести родові розстановки, то проведіть спочатку власне генеалогічне дослідження, отримайте документи, подивіться через призму цих документів на ту історію, яку ви знаєте, на тих людей, яких ви бачите біля себе, та ваших близьких. І тоді вже зрозумійте, хто вони, як вони зростали і чому вони такі. І це дуже допоможе і вам, і в ваших відносинах з собою, і з ними. І якщо вам потрібна допомога в такому генеалогічному дослідженні, то звертайтеся в компанію Rodoslov, і ми вже зараз чекаємо на вас тут.